Атака в минуле. Саме з цієї картини художник Олександр Дишко свого часу розпочав тематичний цикл робіт до тисячоліття древнього Володимира Волинського. На сьогодні їх уже понад двадцять, і саме ці роботи художника створили його авторський проект «Галерея Галицько-Волинського літопису». Один із визнаних майстрів історичного живопису пояснює саму ідею виставки «Кліо. Назад до Європи» досить просто.
Назад в Європу – це те, де ми були, це може і зміст, але це і факт, тому що ми були там. І ми хочемо людей навернути на ту думку, що ми ніку-, що нас забрали просто. Насильно забрали, бо насправді оці всі гра-, рубежі, границі, які творили, чертили можновладці, королі, оце вони нам робили границі, а ми там були, нас границь тих не було. Це такий, скажімо, візуальний прорив в те справжнє, що було.
Постаті Данила Галицького та Любарта, княжни Волинської та князя Костянтина Острозького. Увесь цей історичний контекст виставки глядачі споглядали під акомпанемент музичних імпровізацій музикантів камерного оркестру «Квінта» та пісенних балад композитора і виконавця Сергія Шишкіна. Аби краще зрозуміти зріз історичних епох та творчий задум художників, відвідувачі виставки мали можливість безпосередньо поспілкуватися з тими, хто представив свої роботи в стінах культурно-просвітницького центру. Олександр Дишко, Наталя Градиська, художня шкіра, текстиль, Нора Сабова Дишко, живопис, графіка, Володимир Хижинський, художня кераміка, фотохудожник Олександр Більчук по-різному відчувають і своєрідно передають дух історизму та європеїзму, яким живуть наші сучасники.
Кожний художник працював над якимись своїми роботами, але ми свідомо десь готувалися до того, що в нас виникла така ідея, і ми над нею працюємо. І тому вже роботи десь в тому контексті розроблялися.
Бути європейцем означає не лише пам'ятати минуле, а й бережливо ставитися до його спадщини та унікальних історичних місць Волині, зауважив на відкритті експозиції один з кураторів виставки Василь Ворон.
Організовуючи цю експозицію, ми намагаємося привернути увагу до тих надзвичайно серйозних актуальних питань, які стоять перед кожним історичним містом, в Ковелі, перед Ковелем так само. А це питання історичного ареалу, визначення його меж, це питання охоронних зон, це питання паспортизації пам'яток, їх майнової оцінки. Словом, тут не початий край роботи.
Ковель став третім містом Волині, де вже презентували виставку «Кліо. Назад до Європи». До цього з історичним мистецтвом волинських художників могли познайомитися жителі обласного центру та Володимира Волинського.